Так, друзі, вітаю! Ми продовжуємо зустрічі з експертами ринку. Сьогодні у нас в гостях Марта, директор з маркетингу компанії Avalon. І ми поговоримо про продукт, маркетинг і ринок Львова. Марта, привіт!
Привіт.
Що таке маркетинг в девелопменті? От.
Це постійні виклики. Не дарма е, ми, наш слоган «Avalon» після ребрендингу збудований з викликів.
Угу.
І ми навіть там внутрішньо жартуємо, що так, потрібно, мабуть, вже міняти слоган, тому що викликів вони і є, і є, <laughs> і занадто їх багато.
Занадто багато, так? Ви їх, ви їх на себе трошки натягнули, так?
І занадто їх інколи багато, але ну, це, звичайно, я жартую. Це виклик, це постійна робота, це постійна а, стратегія, це операційна тактика. Ну, тобто це ти постійно повинен тримати руку на пульсі, аби бути доречним, аби бути в темі, в тренді, в ринку. І, а, ну, тобто, на, насправді це живий організм, продажі, маркетинг – це точно живий організм, який а, першим чином взаємодіє з ринком, з клієнтом, який виступає так званим фронтом, так, і тому, ну, бути а, не, скажімо так, в темі е, тут дуже складно. І це, мабуть, десь один з найбільших помилок, коли ти дуже там полетів і думаєш про високе, але забув, що твориться на ринку, так, тому тут постійні маневри. Ти повинен і думати про стратегію, але знову ж таки не забувати, що ти працюєш в ринку, який теж диктує свої умови.
Як ви зараз відчуваєте ринок Львова? От в двадцять четвертому році, в порівнянні з двадцять третім, це плюс-мінус так само, краще, гірше?
Ну, в порівнянні з двадцять третім, мабуть, ще було б там, напевно, некоректно до кінця порівнювати, так, тому що, на жаль, ми не знаємо, що нас чекає, і події розвиваються інколи дуже стрімко, інколи дуже вони трагічні, на жаль. І, ну, не можу сказати, що в двадцять четвертому, але якщо там порівнювати два квартали, то двадцять третій та двадцять четвертий рік вони схожі, бо вже така різниця відчутна, це, звичайно, з двадцять другим роком.
Угу.
Попри те, що в двадцять другому році ми також будували, ми також працювали дуже активно, але е, різниця була відчутна. Відчутна в тому, а що хоче людина, і які переслідує цілі, і що було важливо. Тому, власне, на двадцять другому році у нас концентрація була не продавати, а концентрація все-таки виконати всі зобов'язання, виконати їх швидко, не затримувати і віддати людям те омріяне житло, яке вони, власне, чекали.
Ми так плавно входимо в тему продукт. Ми от коли починали наш проект «БУДЕ ДІМ» у двадцять другому році, ми зробили таке ґрунтовне дослідження ринку і побачили, що людям треба Достатньо велика ділянка, три з половиною п'ять соток, будинки з ремонтом, з управляючою компанією містечко, там з басейном бажано, от, <laughs> якраз з Мартою тільки що бачили, заливаються у нас на ділянці. А от в вашому розумінні, ну і ми такий продукт вивели, і він пішов, не дивлячись на дуже складні обставини зовнішні, да, у нас е- вже містечко фактично перше розпродане все. А як, як от ви вкладаєте, розкриваєте поняття продукт, що ви вкладаєте і що ви даєте клієнту?
Стосовно продукту як такого, то, звичайно, можна узагальнити, так? Тобто ми будуємо в трьох класах будівництва, це комфорт, бізнес та преміум. І тут е, е, бажання людей насправді дуже різняться, і те, про що ви кажете, готовий продукт, однозначно з вами погоджуюся, що це майбутнє. І все-таки мені здається, що там зараз зі зміною юридичної схеми продажу, так, що держава все-таки включилася більше в цей процес, і, власне, є реєстр майбутніх об'єктів нерухомості.
Угу.
Тобто ми на тому шляху, щоб прийти до того, як квартири, апартаменти продає Європа, західний світ. Але е, наш кейс, так, тобто наші люди, вони ще поки їм дуже складно дається готове житло.
Угу.
Тому що, ну, я ж зроблю краще, в мене кум, брат, сват має свою бригаду, вони нам зроблять краще, я хочу червоні стіни, я хочу зелені стіни. Тобто це таке поле потенційних незрозумілостей, так, і ми на даний момент ще туди не прийшли, але це точно той вектор, по якому ми рухаємося, і це точно той горизонт, який ми ставимо перед собою.
Угу. У вас ще немає квартири з ремонтом під ключ такого продукту?
Ні.
Угу.
Такого, такого продукту ще немає, тому що, розумієте, Avalon – це девелопер-ідеаліст. І для того, щоб дати ідеальний продукт, його потрібно дуже пропрацювати, і його потрібно, він потрібен, він нам потрібен в такому вигляді, щоб подобався дуже нам самим.
Угу.
Ось. І, власне, ресурсно це зараз складно. Також попит не, не на тому рівні, якому би нам хотілося, тому що ми поки на тому рівні, що в нас ми все-таки...
А є, є у вас показова квартира з ремонтом, чи, чи також?
Дивіться, в нас є розроблені деякі типові проекти, рендери, тобто як би можна було оздоблення зробити, але як такого шоуруму в нас немає, тому що, ну, на щастя, в нас є квартир до того моменту, коли ми можемо робити шоурум, в нас і не дуже їх багато, так, тому що, ну, на, насправді інколи попит перевищує навіть пропозицію, і ми намагаємося завжди балансувати для того, щоб врівноважити, щоб і клієнтам дати продукт, який їм потрібен, ну і щоб, звичайно, завжди бути на ринку, мати якусь пропозицію, щоб бути актуальними.
Угу. Ну, угу. Угу. Не доживають, <laughs> всі, всі продаються там. Угу. Угу.
По, по, по комунікаціям і по маркетинговим активностям. Так, це ж ваш основний <laughs> хліб, чим ви, чим ви займаєтесь.
Сто відсотків.
Да? Що змінилось в комунікаціях, починаючи з двадцять другого року, і які активності ви можете відмітити, що дуже добре спрацювали?
А, ну, напевно, в, в принципі, все <laughs> змінилося в комунікації з двадцять другого року, тому що двадцять третього ми засинали одними людьми, а двадцять четвертого прокинулися вже зовсім іншими, на жаль. І викликом перед нами було те, що комунікація не могла, як мінімум, залишатись такою, яка вона була, з точки зору того, що потрібно було розуміти, що треба бути доречними, так?
Так.
І коли, на жаль, бували такі кейси, коли я бачила, що там, я не знаю, квітень, травень, тобто це така дуже свіжа, болюча рана, і дехто комунікує про продаж, це не зовсім, як на нашу думку, суб'єктивно, так, це не зовсім доречно, тому що е, спочатку потрібно було людям найскладніше, так, це все-таки відкритися і відповісти на всі їхні запитання. Тому що е, дуже багато людей, які квартиру, покупку квартири здійснюють, в принципі, раз в житті. І це більшість людей.
Більшість. Так.
І це величезна цінність, яку потрібно плекати, берегти. Тобі довірили масу років своєї праці, заощаджень.
Так.
І ти не можеш вже себе поводити з цими грошима якось безвідповідально, назвемо це так. І тому спочатку, звичайно, ми всі сили кинули на те, щоб бути на зв'язку. Це перше. І в нас навіть такий цікавий був момент, що наш контакт-центр, це дівчата були, які мали дітей, які виїжджали за кордон, тому що ну, ніхто не знав, це двадцять четверте лютого, і вона на кордоні стояла дуже багато годин, але відповідала на телефонні дзвінки.
Угу.
І, в принципі, наші менеджери з продажу також. Ну, насправді, вся компанія, яка хто кого знає, хто був дотичний, тобто ми всі намагалися відповідати, тому що ну, ми завжди ставимо себе на місце людей, і це, ну, це було дійсно страшно. Інколи, знаєте, навіть людина просто хотіла почути, що хтось по той бік телефону взяв, підняв слухавку, все, вони є, <laughs> все добре, не хвилюйтеся, ми є, ми на місці, ми залишаємось.
Так. І, і, і відповів. <laughs> Так, ніхто не пропав. Так.
І, ну, і, звичайно, ми зупинили будівництво через об'єктивні фактори, так, орієнтовно на місяць, можливо, на деяких об'єктах навіть менше. Далі відновили і почали активно комунікувати про те, що ми є. Ми в місті, ми будуємо і ми здаємо все, що ми обіцяли. Тобто це була, напевно, основна і дуже чесна комунікація. І я вам скажу, що чим довше ти працюєш, чим більше ти з людьми е, спілкуєшся, комунікуєш, люди дуже цінять щиру комунікацію. Тобто, напевно, вже пройшла ера таких пафосних слоганів, не знаю, якихось активних фраз, там, не знаю, зірок телебачення.
Зірок телебачення <laughs> та в компаніях там.
Да? Тобто, ну, ми зараз настільки а, шукаємо якоїсь правди, справедливості, чесності, що щира комунікація, вона буде найкраща.
Там погоджуюсь.
І, ну, і ми, напевно, такий вектор для себе обрали, поводитися так, якби ми хотіли, щоб поводилися з нами.
Питання по е, акційним пропозиціям, по різним е, спецумовам для клієнтів. Е, от ми помітили, да, у нас там кожен місяць ми намагаємось якусь акцію е, на ринок видати, і ну, точно є покази, точно є ліди, е, бувають і угоди. А от як, як ви, це завжди таке дискусійне питання з девелоперами. Багато хто взагалі акцій жодних не проводить. От є ціна, вона підвищується там <laughs> з будівництвом. Хочете – беріть, не хочете – ні. Так.
Так.
Як, як ви от з клієнтами? Чи, чи робите щось по стимулюванню продаж?
Е, акції, ми, напевно, з того табору девелоперів, так, який акції не проводить, тому що, ну, тобто, можна довго, насправді, дійсно, це дискусійне питання, можна довго розбирати, але акції по типу знижка, там, я не знаю, на квадратний метр, на продукт, ще щось ми не проводимо, тому що ми дуже поважаємо свій продукт, ми, на щастя, вміємо рахувати.
Угу. Угу.
І, мабуть, основне – це не викликати якихось відчуття ображених клієнтів, давайте назвемо це так.
Угу.
Тому що якщо я довірив цій компанії, я приніс сюди гроші, я прийняв це рішення, яке дуже часто є складним, довгим, ти обдумуєш, хвилюєшся. І тут, знаєте, типу, чорна п'ятниця. <laughs> І я сижу і думаю, ага, треба було почекати два тижні. Ну, тобто в такому форматі ми цього не проводимо, наш продукт завжди е, лише зростає в ціні. А, але лояльність до клієнта в нас, звичайно, що є. Е, учасники, скажімо так, Avalon клубу, можна так назвати всіх наших клієнтів, які вже один чи більше разів інвестували, купили для себе житло в Avalon, вони є сітка лояльності, тобто там кожне наступне житло має свій дисконт.
Угу. А, друга квартира зі знижкою.
Друга квартира, ну, давайте так, це навіть не те, щоб знижка, друга квартира вже за іншими умовами, аніж якщо ти вже є частиною сім'ї Avalon.
<laughs> По інших умовах. Угу. <clears throat>
Плюс зараз ми впроваджуємо, у зв'язку з тим, що дійсно попит є доволі великий, ми впроваджуємо спеціальні пропозиції для наших клієнтів, так? Тобто є прісейли, є поняття закритого продажу, коли ринок величезна, величезний попит, але є і величезний попит серед наших клієнтів.
Угу.
Ну, звичайно, ми завжди будемо проявляти лояльність до наших клієнтів і давати їм можливість першими обрати житло чи інший об'єкт нерухомості, який їх цікавить. Ось. Ну і плюс ніхто не відміняв сервісну історію. Для нас це дуже важливо. Ми дуже любимо наших клієнтів, ми любимо дарувати їм позитивні емоції. Ми завжди готуємо якісь приємності для клієнтів до свят, до певних подій, чи в Україні, чи в компанії, тобто чи то внутрішні, чи зовнішні. Тобто ми завжди намагаємося проявляти. Ми завжди там пригощаємо наших клієнтів чимось смачненьким. Ну, тобто така сервісна історія, вона в нас присутня і вона для нас є дуже важливою, тому що, ну, це такий вже, знаєте, типу must have, тобто це, це повинно бути.
Ну так. Це ваша <clears throat> візитна карточка. Добре, якщо говорити, от, е, зрозуміла позиція, там цінний продукт, ми акції тому не робимо. Є автомобільні бренди, ну, бі ем дабл ю, Audi, <laughs> Mercedes, та вони ж, ну, також вважають свій продукт цінним, тим не менше, завжди є якась акційна пропозиція.
Дивіться, тут кожен обирає свою стратегію. Ніколи не можна говорити, що хтось робить правильно, хтось робить неправильно.
Угу.
Ми поважаємо наших друзів-девелоперів, так, які хто стратегії не обирає. І насправді, розумієте, ми формуємо свого роду ком'юніті, і це нормально створювати якусь екосистему, в якій буде комфортно кожному. І це також нормально, що не кожен хоче цю екосистему чи розуміє.
Угу.
Буває інколи прилітає в соцмережах: ой, у вас так дорого, я можу там, не знаю, побудувати особняк за містом.
Угу.
Так окей, будуйте.
Да, там будуйте. Угу.
Ну, тобто кожен обирає сам для себе. Просто дуже часто, це, звичайно, я там зараз більше за преміальне житло е, веду мову, але дуже часто людина, ну, категоріями міряє нецілісними, так? Тобто побудувати будинок за містом – це, звичайно, дуже класно, але його потрібно обслуговувати, це постійна робота. Тобто, якщо є ресурс, ну, звичайно, класно. І от тут такі речі, що, ну, комусь не подобається, ну, мабуть, ну, у нас просто різні бачення цього світу, різні бачення розвитку бренду.
Ну, є ваші правила, які ви фактично озвучуєте на старті, і кому вони ок, вони, вони до вас, до вас заходять.
Так, так. Так, і я вам І я вам скажу, що насправді ми вже бачимо, особливо в будинках, які вже здані, де люди вже проживають, ну, дійсно формується якась така певна екосистема, ком'юніті людей, які є лояльними до бренду, і за що ми їм дякуємо, наші адвокати бренду, які між собою мають спільні інтереси. Тобто, ну, от воно все відчувається, і насправді мені здається, що ем, оця якась така система ком'юніті, так, вона дуже рухає нас вперед, тому що я, я так вважаю, що ми, мабуть, пройшли цей етап продавати квадратні метри чи продавати квартиру.
Угу.
Так? Тобто ми вже більше продаємо дуже часто стиль е, життя і продаємо, ну, щось більше, ніж квадратні метри, можна назвати це так. Тому, особливо з останніми подіями, житло перестало бути просто там житлом. Так?
Там.
Тобто для багатьох людей житло – це і місце праці, і місце відпочинку, і побути наодинці, і побути з друзями. Ну, тобто, так, зараз так виглядає, що ми починаємо переосмислювати. І, до речі, нещодавно також роз... була дискусія в мене, і ми згадували балкони. Пам'ятаєте, які були балкони ще за Радянського Союзу або дев'яностих? Тобто балкон це використовувалось як місце складу.
Ну. Ну, склад. Та.
Тобто, так, що треба туди поставити, <laughs> давайте поставимо на балкон, якщо щось не, не знав, де знайти вдома.
Мгм. Та.
Так? То от ми десь вже змінюємо цей погляд людей і все-таки а, показуємо, що балкон, там, чи в вашому випадку навіть тераса, так, це, це, це місце, де можна відпочити, де набратися енергії, де, я не знаю, подумати.
Мгм. Ну, це продовження життя в цьому просторі.
Так, так.
Та, та.
Тобто це, це, це вже про якісь такі зміни.
<clears throat>
І насправді дуже мене особисто тішить, що люди йдуть на ці зміни і дійсно балкон використовують для того, щоб жити, а не щоб складувати там незрозумілі речі на ньому.
Мгм. Тепер саме на-, нашумівша новина. <laughs> Е, злиття з іншим великим девелопером. Е, що, для чого? <laughs>
Це був наш новий виклик об'єднання Avalon і Ваш Дім.
Мгм.
Також, мабуть, рано говорити про якісь досягнення чи стратегії, як ми це впроваджуємо, тому що ми зараз на початковому етапі все-таки впровадження, тому що для ринку це доволі великий інфопривід, серйозний інфопривід. І питання в тому, що комунікація вона в нас відбуватиметься в декілька етапів, але насправді зараз ми вже стартували новий проект, який вже, власне...
Ми, ми зараз на етапі анонсу, так я розумію. Та?
Так, так, ну...
<laughs> А вже ягідки будуть пізніше.
<laughs> Ми стартували новий проект Avalon Terra, який, власне, є першим проектом спільним, так, який вже від, після об'єднання.
Мгм. Спільне. Мгм.
Загалом ми до цього готувалися, ми передбачили всі можливі, ну, давайте так, майже передбачили всі можливі запитання, які можуть бути з ринку. Ми побудували комунікацію таким чином, що ну, спочатку там ціль номер один – це було інформування клієнтів, звісно, вашого дому, для того, аби вони не хвилювалися, все нормально, все добре, ваш дім не зникає, все окей, ми просто об'єднуємося під брендом Avalon для того, аби ще більше мати...
Угу. А тобто ви будете під брендом Avalon?
Так.
Не, не буде ваш дім Avalon?
Ні.
Ні. Ага.
Ні.
<laughs> Угу.
Це бренд Avalon. Ну, дивіться, тут об'єктивно бренд Avalon, він, можливо, молодший, аніж ваш дім, але в силу великої кількості проєктів, об'єму, мабуть, якоїсь такої доволі потужної стратегії маркетингу, бренд Avalon дуже багато хто знає.
Угу. Ну, так.
Він є впізнаваним на ринку. Ну і ви точно повинні розуміти, що коли вже є щось впізнаване, класне, круте, і всі про нього знають, ну це не можна цим не скористатися, тому, звичайно, це бренд Avalon.
Угу. Ну, звичайно.
А об'єднання для того, щоб бути ще більш потужними, більше сили, більше експертизи, тому що насправді компанія «Ваш дім», вона є ну, одна з найперших, мабуть, девелоперів у Львові, і в них цей шалений досвід, який точно є що перейняти, є що запозичити. Ну і, звичайно, коли ти об'єднуєшся також з сильним брендом, це ще більше підсилює твою силу і, звичайно, віру клієнта в стабільність компанії. Це для нас.
Ну, ви, ви як два кличка, які злились в одного.
<laughs> Ну, <laughs> так.
<laughs> А тепер <laughs> ніхто не переможе. Е, супер. Е, ну, тоді треба якісь побажання нашим глядачам. Е, я бажаю всім, хто розглядає нерухомість у Львові, е, придбати квартиру в Avalon, і будинок буде дім. І це суперкомбо. <laughs>
Сто відсотків.
Так, і якраз можна періоди розподілити проживання. І що, що ви порадите і які настанови дасте нашим глядачам?
Дякую. Звичайно, що незважаючи на цей непростий період, в якому ми зараз живемо, я бажаю нашим глядачам віри в Україну, віри в наше майбутнє, віри в нашу землю, адже тут ми в себе вдома. І насправді те, що зараз девелопери, та й не тільки девелопери, інші бізнеси українські залишаються, працюють, будують, це велике щастя. І ми повинні розуміти, що підтримуючи будь-який український бізнес, ми також є ланками цього, і ми допомагаємо нашій державі все-таки розвиватися, тому що не, ну, не можемо заперечувати, що економіка, вона є дуже важливою зараз, і поки нас боронять наші хлопці, все-таки тут ми намагаємося допомагати нашій державі балансувати в цей непростий період. Тому дуже дякую глядачам, дякую нашим клієнтам, які підтримують, які інвестують в компанію, які купують житло для себе, які бачать майбутнє в цій країні, тому що я в нього вірю і я вважаю, що в нас все буде якнайкраще.